Ви на каналі Уроки і не тільки. Інтерактивний плакат – це засіб візуалізації інформації на основі одного зображення, до якого мітками прикріплюють посилання на веб-ресурси, інтернет-документи, мультимедійні об'єкти. Це сторінка доступу, з якої ви можете перенаправляти учнів через десятки інших сторінок, зібравши всі матеріали з конкретного питання чи теми в одному місці. Розглянемо можливості Genially по створенню інтерактивних плакатів. У вікно пошуку ввожу Genially, натискаю на перше посилання, перекладу сторінку. І для того, щоб перейти до створення інтерактивних плакатів чи інтерактивних зображень, натискаю «Творіть привітно». Із запропонованих можливостей вибираю інтерактивне зображення. На сторінці «Інтерактивне зображення» розташовані шаблони, які можна використати, а також можна створити власний інтерактивний плакат. Натискаю «Створення інтерактивного зображення». Для того, щоб створити інтерактивне зображення, його подати на сторінку можна з комп'ютера, скориставшись посиланням через Google Диск або в Dropbox. Я натискаю «Перетягніть свої зображення сюди», вибираю на робочому столі зображення, відкрити. Зображення з'явилось на сторінці, його можна обрізати або ж розтягти до краю полів. Також його можна повернути, збільшити, зменшити або зробити на весь екран. Натискаю «Прийняти», дам назву інтерактивному плакату «Природні явища». На плакат можна додати текст, зображення, розмістити ресурси. Ми ж розпочнемо із інтерактивних елементів. Коли плакат з'явився на екрані, ці інтерактивні елементи, але ще не активні, з'явилися автоматично. Їх можна видалити або змінити. Видалю і додам, наприклад, такий елемент. Коли я натискаю на інтерактивний елемент, з'являється меню, в якому вказані можливості, що можна додати на інтерактивний елемент. Це підказка, яка з'являтиметься при наведенні курсора на даний елемент. Це вікно, яке з'явиться при натисканні на введений елемент. Це посилання, перейти на сторінку, повноекранний режим, розкрити і додати аудіо. Ми до цього меню ще повернемося.
Тепер я цей елемент розміщу в тому положенні, де він повинен знаходитись. Почнемо із явища випаровування. Віднесла елемент, який відповідає процесу випаровування. З'явилися ще додаткові елементи – це замок, додати інтерактивність і редагувати анімацію. Крім цього, ми можемо ще змінити колір, наприклад, зробимо його червоним, і додамо інформацію. Натискаю «Підказка», перейду на Google, виберу випаровування з Вікіпедія і скопіюю перше речення, визначення, що таке випаровування. Копіювати, повернуся і вставлю скопійований текст у вказане поле. Так як текст був скопійований із Вікіпедія, тут визначені слова синім кольором, які також мають посилання. Ці посилання будуть активні і тоді, коли ви вставите це речення на інтерактивний плакат. Текст можна редагувати, наприклад, змінити колір тексту. Натискаю «Зберегти». Коли на даний інтерактивний елемент додано якусь дію, назва цієї дії автоматично з'являється над даним елементом. Тобто ми додали підказку. Крім таких інтерактивних елементів, додавати можна і текстові елементи. Для цього треба натиснути «Текстбот». І аналогічно, як у попередньому випадку, вибираєте ту функцію, яку хочете надати на даний елемент. Я цього робити не буду. Видалю, розгорну полотно інтерактивних елементів і, наприклад, додам такий. Розміщу йому в те положення, де він повинен бути. Зміню колір. Елемент розміщений на хмарах. Перейду на Google Диск, виберу презентацію випаровування та конденсація, скопіюю посилання, повернуся, натискаю на елемент, додати інтерактивність, виберу посилання, вставлю посилання, зберегти. Крім інтерактивних елементів, які можна розміщувати на інтерактивному плакаті, можна ще використовувати так звану приховану зону. Для цього опускаємо повзунок нижче, вибираємо «Додайте інтерактивність», натискаю, з'являється область, перетягую її в ту частину, яку я хочу визначити, це атмосферні опади. Одночасно з'являється інтерактивність, виберу вікно, додати вікно, можна вибрати із запропонованих пусте. Виберу шаблон, редагувати, перейду в Вікіпедію, скопіюю текст атмосферні опади, і вставлю свій контрол В. Повернутися на сторінку. Повертаюся до інтерактивних елементів, вибираю кнопку, переміщую на автомобіль, змінюю колір, додаю інтерактивності, додам посилання, зайду в YouTube, скопіюю посилання роботи двигуна внутрішнього згорання, вставити, зберегти. Інтерактивний плакат, який містить чотири інтерактивні елементи, створено. Переглянемо. На даний момент, коли ви переглядаєте створений інтерактивний плакат, відображається тільки три інтерактивні елементи, так як четвертий у нас є прихований. Для того, щоб переглянути можливі приховані інтерактивні елементи або взагалі з'ясувати кількість інтерактивних елементів на аркуші, натискаємо «Переглянути інтерактивність» і всі елементи автоматично відображаються. Переглянемо, що міститься за кожним прихованим елементом. При наведенні курсора на той елемент, який дозволяє переглядати інформацію, з'являється текст. Натискаю «Рідини» і автоматично відображається інформація про рідини. Наступний інтерактивний елемент. Коли на нього навести, інформація така не з'являється, так як це елемент, на який ми подали посилання. Для цього треба натиснути на цей елемент. І перейдемо на демонстрацію презентації про випаровування та конденсацію. Наступний прихований елемент. Натискаю, з'являється текст про атмосферні опади. І четвертий елемент – це відео про роботу двигуна внутрішнього згорання. Автоматично переходимо на відео і переглядаємо. Після перегляду створеного інтерактивного плакату можна його відредагувати, для цього натискаємо «Редагувати». Якщо ви вважаєте, що у вас інтерактивний плакат повністю створений, ви переходите на «Присутній», натискаєте «Все готово», так як він є публічним, назва відобразилася автоматично, натискаю «Все готово», плакат готовий, натискаю «Поділитися». Для того, щоб поділитися, можна скористатися посиланням, можна скористатися H T M L, можна поділитися через соціальні мережі або ж вибрати інше. Скористаюся H T M L, скопіюю, перейду на блог, натискаю «Нова публікація», натискаю H T M L, додати, вставити, повернуся. Плакат за розмірами великий, повернуся в H T M L, зміню розміри, Переглянемо. Розмістимо плакат посередині. Натискаю «Опублікувати», «Підтвердити», «Переглянути». Створений плакат відобразився на блозі. Натискаю на інтерактивність і вибираю ту кнопку інтерактивності, яку я вважаю за потрібну. Повернуся до сервісу, на головну сторінку. Створений плакат автоматично відображається у вашій бібліотеці створених вправ. Використовуючи інтерактивні плакати або інтерактивні зображення, ви можете створити конспекти уроків з текстовим матеріалом, з посиланням на відео. Також можна використовувати посилання на різні інтерактивні ігри, інтерактивні завдання. За допомогою переходів через інтерактивні елементи можна відтворити будову будь-якого приладу чи пристрою. Genially наскільки простий у створенні інтерактивних плакатів чи зображень, ви можете використати будь-яке зображення чи плакат і створити величезну кількість різних інтерактивностей, які потім можете подати учням.